У нас також є кисневий порошок для посудомийної машини. Саме кисневий порошок. От, тобто, як ви бачите, миття посуду в посудомийній машині, його 9, ну, саме в цій упакуванні 900 грам, 140 гривень, 1-2 столові ложки потрібно на процес. Також є 500 грамова за 85 гривень.
Оксана питає, чи є дезодоранти.
Так, звичайно, у нас є кулькові. Якщо жіночі, це МУМ, 58 гривень, чоловічий бан 53 гривні, а також у нас там є великий вибір в спрей, такий спрей, да, вірно? Спрей. Там їх є по 3 види жіночі, 3 види чоловічі, у загальному дуже багато. Їхня ціна 93 гривні.
Так.
Саме цього. Але не забувайте, що ви також можете отримати 10% знижки по промокоду TikTok. Також не забувайте, що, наприклад, якщо ви замовляєте саме на Укрпошту, то у вас буде діяти мінус 25% знижки на доставку ще. Ви можете зрівняти з іншими магазинами і побачите величезну різницю.
Аліна питає, чи є Аріель універсальні капсули.
Є. Також 999 гривень за 72 штуки. Зараз ми їх знайдемо.
І питає, що за розіграш. Давайте спочатку наберемо 100 тисяч лайків.
Я думаю, що на обіду він уже тут буде.
Так, 100 тисяч лайків, і ми оберемо, що розіграти. Також не забувайте, якщо ви робите замовлення, з якого числа?
З 4-го.
З 4 серпня, хто зробив замовлення, буде брати участь у розіграші.
Ключ, да.
Подаруночок ми сьогодні підемо забрати і покажемо вам у прямому ефірі ввечері.
Так. Так. Все вірно, все вірно. І хтось цей подарунок зможе забрати саме собі.
Алла питає: добрий день, самі дешеві капсули, які у вас є?
Так, самі дешеві капсули. Ну, дивіться, якщо так брати, то це можна на кілограми брати. Наприклад, 270 гривень, або 330 гривень диски. Або ж, наприклад, ви можете взяти, так, де наші сюди йдемо. Можете, ну, вони не самі дешеві, проте вони мають дуже гарну якість. Наприклад, дивіться, якщо ви їх придбаєте, тут 60 штук плюс 5 в подарунок капсул, 15 грам, вони коштують 383 гривні. Проте у нас на неакційні товари, поки він у нас не на акції, ви можете скористатися 10% знижкою, отримати, от, наприклад, 10% знижки на суму 383 гривні. Якщо не помиляюсь, там буде 340 чимось, ой, 340 чимось гривень. Тобто також дуже гарна пропозиція. Наприклад, у нас є дуже класні капсули Grand Trade Ultra, також 4 в одному, 50 штук у відрі, 21 грам важить капсула, дуже гарний такий набір, ще плюс Він в каталозі коштує 399 гривень, а ми ще також до вас додали тут ще проваж для миття посуду і рідке мило, і це все коштує також 399 гривень. Тож можете зробити собі скріншот. У нас, наприклад, бачите, на прямому ефірі вигідніше.
На саме туди, капсулу.
Да, можемо туди, щоб нам не було сюди.
О, вибач. Угу.
У нас трошечки перестановки. Скоро, до речі, якщо я не помиляюся, шановні, то сьогодні вечором, якщо нам приїде ще новий товар.
Ставиш? Угу.
Сьогодні нам приїде ще товар новенький. Тож будемо, ну, не знаю, чи сьогодні ми встигнемо вам його показати. Я думаю, що вже завтра. Проте буде новинки.
Оксана питає, це роздрібні ціни чи опт?
Так, це роздріб є у нас і є гурт. Як вам зручно, роздріб. У нас є каталоги на роздріб, на гурт, на все є. Те, що ми вам зараз кажемо, це на роздріб по цінам саме в прямому ефірі.
Який товар дня?
Товар дня у нас засіб для підлоги В5. Його ціна всього лише сьогодні така смішна, за такий бренд всього лише 50 гривень. 50 гривень 1 літр. Таку ціну ви зможете знайти тільки у нас.
Робіть собі скріншот. Робіть скріншоти, замовляйте. Для замовлення пишіть на номер телефону, який прикріплений в коментарях.
Є.
Питають за порошок Ігор Green Line з зеленим чаєм.
Так. У нас є Greenline зелений, дивіться, отакий от. Він у нас безфосфатний порошок для білого прання. У нього акційна ціна 363 гривні. Не забувайте, що цей порошок ми імпортуємо з Чехії. На нього дуже гарна ціна, тож можете його замовляти також. Є також він в такому помаранчевому кольорі, це для кольорового прання. Є також він в 3-кілограмовому фасовці, синій є універсальний і зелений 3-кілограмовий також є для білого прання. Тож можете собі обирати.
Так, що є?
Дивіться, скільки у нас, до речі, мило дав. Тут ще десь у нас десь скільки, 4 палети, 5, чи я не знаю скільки. У нас дуже багато, до речі, мила дав.
Дуже багато. Угу.
Знаєте, що хто вам не показує такі обсяги, то...
Ігор. Що є для чистки диванів та коврів?
Що є для чистки диванів та... Так, для чистки диванів, дивіться, <clears throat> для коврів я вже казав, що наша колега використовує господарське мило, так вона мені розповідала, каже, от ти кажеш, що у нас нічого нема для килимів. А я кажу, ну так по специфіці нема. А вона каже, я використовую господарське мило, він є плямовивідником, і він дуже допомагає. І його ціна всього лише 40 гривень, не забувайте. Можете його брати, використовувати. Гарний вдома в загальному буде засіб.
Він не тільки підходить для килимів, звичайно, він і плямовивідників, для миття посуду, і для комплексного прибирання. Тобто він вам підійде. Наприклад, якщо у вас є великі плями саме на дивані, якісь плями, то у нас є плямовивідник Denkmit саме в спреї, що буде вам зручно саме розпилювати рідину на диван.
Доброго дня, Марія.
Доброго дня, Марія.
Так, Інна питає, гелі для душу в яку ціну?
Гелі для душу в яку ціну? Так, поїхали. У нас є Dallas з парфумами. Це чудовий крем-гель для душу від Dallas. Є різні види, є чоловічі, є жіночий ваніль, є зелений чай та огірок, є ягідний мікс, є малина та м'ята, є півонія. Їхня ціна за 1 літр, наприклад, 135 гривень. Проте це не остання ціна, тому що ви ще можете отримати 10% знижки по промокоду TikTok. Також у нас є менше фасування по 200 мл, їхня ціна 48 гривень. Також можете отримати 10% по промокоду TikTok. Але і це ще не всі наші гелі. Також у нас є великий вибір гелів Лорін, які ми імпортуємо з Європи. Дуже гарна якість. 1 літр коштує 101 гривню, і це також ви можете отримати ще 10% знижки на неї. У нас є різні краса і догляд, ніжна шкіра, релакс, фантазія. Ці всі гелі, ну, для дівчат, ви можете собі замовляти. Далі також у нас є гелі з новинок, це від Балеа, від Denkmit, також є чудові гелі. Більшість ви можете це побачити в нашому оновленому каталогу, який ви можете отримати у нашого менеджера за номером телефону, який знаходиться в чатах прямого ефіру або на екрані прямого ефіру.
Аріель капсула, яка ціна?
999 гривень.
Юлія питає, порекомендуйте, будь ласка, ще для скляних варочних поверхонь та антинагар для духовки.
Скляних варочних поверхонь.
Угу.
Це, я так розумію, мабуть, ви маєте на увазі або це індукційна плита, або електрична плита, керамічна, щось в плані цього.
Угу.
Дивіться, в нас є, якщо я вас добре зрозумів, то у нас є антижир Galax за 89 гривень. Дивіться, засіб для чищення індукційних і керамічних плит. Чому? Вони зробили окремо для цього, тому що він не дає подряпин, без подряпин. Я, наприклад, свою електричну плиту трошечки попортив саме антижиром, но не Galax, іншим. Наприклад, бо у мене був вдома Джаз, він для газових плит, а я використовував його на все. Дуже також сильний, проте більш призначений для газових таких плит. Ну, а оце вже у нас для керамічних і електричних. Рекомендую, 89 гривень коштує, ще можете отримати 10% знижки по промокоду TikTok. Гарний засіб і гарний результат.
Також не забувайте, що на 100 тисяч лайків у нас буде розіграш. Підписуйтесь на нас, головне бути підписаним.
<laughs> А де салют? Це вже не салют, а щось таке хлопалка.
Так, головне бути підписаним. Також підпишіться на наш На нашій сторінці, які є прикріплені на Тіктоці.
Да. <clears throat> Да, до речі, все вірно. А для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно ще бути підписаним на нас. Це дуже важливо. На це ви мусите на нас підписатися. Тобто, хочете брати участь в розіграші, підписуйтесь на нас. Також ви підписуєтеся і будете бачити дуже актуальні, класні новини з нашими товарами, цікаві факти і так далі.
Аня питає, як можна все запомнити?
Як можна все запомнити? Ну що ж казати, я працюю вже не один рік, так скажемо, ну, саме з товаром побутовим, і працював, я так, знаєте, по сходинкам, трун, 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 трун піднімався, і от там десь друга сходинка якраз була та, що треба було знати весь товар. Ну, це мені допомогло.
В яку ціну дав, Лідія питає.
Дав у нас 599 гривень і можете отримати 10% знижки по промокоду TikTok. Можете собі порахувати, а потім ще можете порахувати, що у нас ще також є мінус 25% знижки на доставку Укрпоштою. Ну, якщо ви це все порахуєте, то ви зрозумієте, що разом з нами вигідніше. І не забувайте, що ми в більшості є імпортерами більшості продукції.
Леся питає Моллі ціна.
Так, якщо капсули, це, дивіться, 208 гривень, 380, 450. Не забувайте, що коли ви передивитеся наш каталог, ви можете бути впевнені, якщо ви напишете промокод TikTok, ви отримаєте на весь асортимент 10% знижки.
Єлизавета питає: доброго ранку, чи є у вас пральний порошок Денкміт для білого?
У нас є я так, відбілювач, також у нас є плямовивідник, отакий от.
Відбілювач порошок. Ось такий. Його ціна 113 гривень.
Да, а цього 231 гривня.
Хто кисневий.
До речі, від Денкміта нам також ще приїде сьогодні новинки. Да. До речі, якщо я не помиляюся, то навіть було багато питань про тюлі, то ми щось теж для того замовили.
Угу.
Тож очікуйте, підписуйтесь на нас, будуть класні ціни, будемо давати знижечки, акції, товари дня. Також, дивіться, сьогодні у нас що, п'ятниця? Чи я вже випав в житті?
Угу. Четвер.
Четвер. То ми на суботу придумаємо дуже якусь також круту пропозицію для вас і по товару дня, і це. І то. В загальному будьте підписані на нас, вас чекає дуже багато новинок.
<clears throat> Для коврів що є?
Знову ж, як я і сказав, господарське мило, як мені радила наша колега, господарське мило 40 гривень.
Покажіть, будь ласка, які ще маєте капсули Аріель.
Так, це вже таке, я якраз шукав.
У нас є для коврів 999 гривень, а також універсальні.
У нас є універсальний.
Mountain Spring. Mountain Spring. Я хотів дуже відкрити упакування одне тут, щоб продемонструвати, що за капсули, як вони, ну, що за капсули, що як вони виглядають.
Оксана питає про маску та шампунь для сухого волосся.
Так, є таке. Так. Наприклад, є, от, наприклад, маска для сухого та фарбованого волосся. Ну, це два в одному, але воно для сухого волосся, а з аргановою олією. Це шампунь, а є ще маска. Їхня ціна шампуня 113 гривень, маски 121 гривня. Також не забувайте, що ви коли робите такий комплект, ви ж також можете отримати знижечку по промокоду TikTok. І заощадити разом з нами.
Руслана питає, у відеречках оригінал.
Що саме? У нас все оригінал.
Ну, я думаю, кап.
Дивіться, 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 дивіться.
Доброго ранку, Анна.
У нас, дивіться, будь ласка. Тут у нас є капсули, наприклад, це капсули Хенкель, німецькі. Ми їх назвали пузаті, отакі капсулки, тому що вони дуже великі, нам приїхали, вони деформовані. Деформовані чому? Тому що вони дуже великі. От їх чуть-чуть, бачите, дуже-дуже багато в ньому концентрованого гелю. І це, тому що от такі нам прийшли, ми їх продаємо окремо по кілограму, 270 гривень. Якість прання дуже-дуже-дуже гарна. Про це говорить знову ж, скільки ми продали. Ми продали за місяць дуже-дуже багато таких відер. І цих дисків. І в загальному всі у нас товари
Так.
оригінальні.
Скільки коштує персіл? Оксана питає.
Персіл у нас саме капсулки коштують 370 гривень за 38 штук. Також у нас є сухий порошок персіл, якщо не помиляюсь, 74 гривні. О, шоколад. Це така.
Василіса пише, що вчора не встигла замовити крем.
Крем для чого?
Чи кінський бальзам, чи крем для рук.
Ага, скільки? О, це мені це теж треба. Не встигли. Чому не встигли? Загальному, можливо, якщо ви вже була у вас переписка з нашим менеджером, це не проблема, це можемо. Якщо вона вже вчора почалася, знаєте, ви ведете такі переговори, то вже це ще можна зробити. Так.
Анна питає, з якого ви міста?
Місто Виноградів.
Так, хочу цей набір. Це набір, думаю, з капсулами.
Може, капсулки 399 гривень. Також у нас є лавандовий бум набір. Також у нас є набір чудовий за 499 гривень. Також я хочу скласти сьогодні набір з мило Лорін, но так, щоб вам поїхало всі різні види. Розумієте? Там, от, наприклад, у нас є 5-літровий мигдальне молоко, а ви можете замовити там 4 штуки, але будуть всі різні. Вершина, антистрес, олива, мигдальне молоко. Так,
Так, відповідаємо всім на питання, хто питав нас про ціну капсул Моллі.
Так, ага, я понял, їх так було, ага, понял.
Да.
208 гривень, 380 гривень, 450 гривень. І ще раз, 208 гривень, 380 гривень, 450 гривень. Можете замовляти. Не забувайте, що не забувайте, що на неакційні товари у нас діє знижка 10% по промокоду TikTok. Тож, пишіть нашим менеджерам. І...
Покажіть товар.
Ага, йдемо. Товар дня. У нас засіб для підлоги В5. А ну, чекайте. Ви поки покажете, я зараз швиденько.
Угу. Робіть скріншот.
Так, В5 коштує всього лише тільки сьогодні 50 гривень за 1 літру, за 1 літр такого чудового засобу для підлоги. Тільки у нас, тільки сьогодні.
Так, робіть собі скріншоти. Це в нас для паркету ось такий засіб. А це для ламінату. 50 гривень всього лише. Також не забувайте, що на 100 тисяч лайків у нас буде розіграш. Не забувайте підписуватись. Обов'язково потрібно бути підписаним. Так. <laughs>
Так, давайте швиденько по питанням, будемо швиденько всім відповідати, багато питань.
Так. Що у вас є дешевше?
Що у нас є багато дешевше, є із економ-сегменту товари. Якщо ви забажаєте, я вам буду показувати, що саме вас цікавить, порошочки, там, шампуні, чи ще щось, гелі, для, ну, все є.
Де можна подивитись каталог? Ксенія питає.
За нашим номером телефону, який прикріплений в чатах прямого ефіру або на екрані прямого ефіру. Якщо вам так не дуже зручно, можете зайти на нашу сторінку Grand Trade в TikTok, на яку зараз переглядаєте прямий ефір, і там в шапці профіля є ще також методи, як можна зробити замовлення. Це може бути Instagram, це може бути сайт, це може бути просто нам написати в саме повідомлення в TikTok.
Ірина питає про рідкий порошок.
Який?
Рідкий.
Так, дивіться, у нас є рідкий порошок Wash and Free, дуже гарної якості, 232 гривні коштує лаванда жасмін і з марсельським милом. У нас є Молі Угорщина, 352 гривні, універсальний дитячий. У нас є Проваш, німецько-українська компанія, його ціна всього лише 185 гривень. Також у нас є For My Family, його ціна 189 гривень за 4 літри, тут 5 літрів. Тут у нас є Лори Люкс, Угорщина, 235 гривень, є різні види для кольорового, універсального прання. У нас є Іра Вош за 199 гривень, є різні види, універсальний для чорного, для кольорового, для білого, делікатного прання, 199 гривень за 5,9 літрів. Є звичайний Іра Вош за 178 гривень, є акційний Green Line, він безфосфатний, гель Чехія, 200 гривень. У нас є чудовий преміум класу гель 1 літр на 40 прань, гіпоалергенний, екологічний, коштує 150 гривень для чорного кольорового універсального прання. У нас є дитячий гель гіпоалергенний з народження, 287 гривень за 2 літри. Також у нас є геля, вибачте ціну, знаю, що там 260 чимось гривень за 3 літри. Також Гарної якості, можете замовляти, забув точно прям ціну. 267, якщо не помиляюсь.
І все.
А, і також Іра Wash, Washing Gel Black є, Color є, Delicate є, Універсал є, різні для білого прання. Його ціна за 3,8 літрів 135 гривень. <coughs>
Так, не забувайте, що для замовлення або для того, щоб отримати каталог, пишіть на номер телефону, який прикріплений в коментарях.
Так.
Капсули для прання, які і які ціни?
Так, ціни швиденько.